Китай і К Н Д Р, Туреччина і Північний Кіпр, Вірменія, Азербайджан і Карабах, Єгипет і Палестина. На політичній мапі є багато сірих зон або ж зон конфлікту у суперечок щодо кордонів. Ми, як ніхто, це знаємо, бо повертаємо свій Донбас, Крим, а тепер і частину континентального півдня. Тому сьогодні говоримо про невизнані території, але якщо у попередніх ефірах ви бачили, що я зосередив свою увагу на фактично окупованій Білорусі, то сьогодні розберемось із Кавказом. Тому що в українських ЗМІ обговорюється спробу Вірменії провести паралель між війною в Україні та війною в Карабаху, щоб закріпити за Вірменією статус нібито жертви, яка зазнала агресії Азербайджану. Ось тема розмови, і тепер нарешті дозвольте представити гостя студії «Обозреватель». Це політичний діяч, журналіст, спостерігач з боку України в О Б С Є Володимир Ігорович Ар'єв. Вітаю вас.
Добрий день.
Журналісти П'ятого каналу провели розслідування щодо цієї теми, так, та однозначно довели, що в ролі жертви тут виступає якраз Азербайджан. Ну, я думаю, що історики також можуть тут всі акценти правильно розставити, що двадцять відсотків території е, саме Азербайджану, так, десятиліттями перебували під вірменською анексією, а на мирне населення падали такі ж самі ракети, які зараз летять, і це е, ракети російського виробництва. На вашу думку, чому спотворена історія Кавказу, по-перше, так? І, ну, найголовніше, хто цим займається, тому що ми для себе розуміємо, це робота російських нібито миротворців, в лапках.
Ну, власне, Карабахський конфлікт один був із перших на території пострадянських країн, разом із Придністровським, десь він там розвивався одночасно, але він був набагато більш, ну, серйозним, тривалим і кривавим. І те, що ми знаємо, що чітко є резолюції Організації Об'єднаних Націй, які закликають сторони відповідно до гуманітарних, ну, до, до, до виконання гуманітарних обов'язків, але при цьому є повага до територіальної цілісності Азербайджану. Тим не менш, ми розуміємо про те, що будуть завжди спроби, ну, так би мовити, Туреччина буде підтримувати Азербайджан, а Вірменія, вона завжди шукала порятунку, підтримки у Російської Федерації. Чому? Вона, я не знаю, як їм вдалося, але Вірменія оточена недружніми країнами. Тому що з одного боку Туреччина і з іншого боку Азербайджан, з яким вона воює за Нагорний Карабах. З Грузією Вірменія має не те, щоб, ну, не ворожнечу, але не дуже, такі дуже прохолодні відносини, особливо після того, як у дві тисячі восьмому році Вірменія закрила кордони для грузинів, які хотіли втекти від атаки, від агресії, вторгнення Російської Федерації у серпні дві тисячі восьмого року. Тому єдиний такий центр, на який сподівається Вірменія, це Російська Федерація. Тим не менше, політика Азербайджана була спрямована так само на те, щоб Російську Федерацію, скажімо так, не злити і не, не, не спокушати на дії проти Баку. І вийшла досить така цікава історія, що Вірменія отримувала, зокрема, зброю від Російської Федерації безкоштовно. Азербайджан від Російської Федерації купував зброю, тому що це, ну, зрозуміло, було його інтересом для збереження відносин, для того, щоб не отримати серйозного ворога на півночі.
Я трішечки буду вклинюватись в нашу розмову, тому що, по-перше, хочу такий маленький маркер, ви зазначили ООН з самого початку. І дійсно, це на, початково ці резолюції з'являлися ще на початку дев'яностих років, і ще тоді потрібно було зробити висновок, наскільки ООН стає недієвим, тому що сьогодні ми про це говоримо вже увесь голос, так?
Давайте згадаємо про те, про те, що який, де відбувався мирний процес, як називався мирний процес між Вірменією і Азербайджаном, зокрема по Нагорному Карабаху.
Не, не працюємо.
<laughs> Він називався Мінським.
Так, він також називався Мінським. Друге, що ви сказали, дійсно є е, таке оточення, географія, яка не сприяє, щоб у цьому регіоні е, відбувалося все мирним шляхом. І дійсно, якщо взяти відносини Вірменії і Туреччини, там ще сторічної давнини є образи там ще старих конфліктів, е, так само, як і у Туреччини, напевно, е, з частиною Кіпру, це теж там п'ятдесят років і більше, так, цієї історії. Але, бачите, коли є локально країни зосереджені навколо тебе, з якими є суперечки, які історичні є якісь неподілені території, зрозуміло. Але коли в таку історію вклинюється, наприклад, Франція, так, ну тут виглядає трішечки дивно. Я поясню нашій аудиторії, що саме п'ятнадцятого листопада Сенат Франції ухвалив резолюцію, в якій закликає застосувати санкції стосовно Азербайджану, зокрема ввести ембарго на постачання газу до країн Є С. Ну, навіщо це французам, знаєте, коли є питання тут взагалі повноцінного вторгнення в Європейський Союз, так, і ми перший прецедент побачили з Польщею, є інші проблеми. Франція опікується е, питаннями Кавказу.
Один мільйон вірменів, які живуть у Франції, вони роблять погоду. Багато з них є достатньо впливовими і заможними громадянами Французької Республіки. І я це відчув, зокрема, позицію Франції на собі, коли у дві тисячі сімнадцятому році я робив резолюцію ПАРЄ, зокрема щодо атак на медіа і журналістів у Європі. До речі, вона була критична щодо Туреччини, щодо Азербайджана, щодо України, щодо Російської Федерації, ну, кожному, до кожному, щодо Угорщини, щодо всіх, хто країн, які, в яких були зафіксовані порушення прав журналістів. Там і Греція була, тобто всі, абсолютно всіх. Тут вона була резолюція збалансована і роздали всім. Але там були фраза, була фраза, якщо перекласти українською з англійської мови, Нагорний Карабах, азербайджанський Нагорний Карабах, грузинський Абхазія і Південна Осетія, Молдовське Придністров'я, український Крим. От коли почалася, коли прочитали це вірмени, це почалася якась вакханалія, я вам можу сказати. Тобто, у мене очі на лоб вилізли, коли це сталося. Потім вони бігали за мною, намагалися вмовити. Я кажу, ви розумієте, що є усталені, усталені кордони, визнані Організацією Об'єднаних Націй. А якщо я визнаю, що Нагорний Карабах не є Азербайджаном, то виходить, я маю прийняти, що і Крим не є Україною. Це тривало якийсь такий, коли вони зрозуміли, що а, мене переконати не вдасться, почався лютий треш у, прямо в залі в Парламентської асамблеї Ради Європи. Я не знаю, чи хтось ще проходив через подібне, а, але вірменська делегація прямо там розносила якісь, як вони вважали, компромат. Я, я коли почитав це, у мене волосся на дибки вилізло, тому що такого, такої кількості фейків і брехні мене не нагороджували навіть під час виборів в Україні. І єдині, хто голосував проти цієї резолюції, виступав за те, щоб з Європи забрати у дві тисячі сімнадцятому році оці, оцю Нагорний Карабах в Азербайджан, це була, були французькі депутати. Тобто ми розуміємо, що для Франції це просто є сталим політичним процесом підтримувати е, Вірменію. Я розумію Вірменію е, що, щодо того, що вони прагнуть е, щось комусь довести. Але, але, а
Але знаєте, чому я перепрошую, чому я запитую саме про Францію? Тому що е, з двадцять четвертого лютого ми спочатку бачили багато маневрів пана Макрона стосовно там дзвінки Путіну, е, якась така позиція незрозуміла щодо України, так само Шольц.
це не стосується.
Тому я хочу, щоб наша аудиторія зрозуміла, важливо для нас знати, що це не позиція президента, так?
Ні, ні, це не позиція, вони є вірменське лобі. Я розумію їх, що вони хочуть просувати своє. Але в даному разі тут вони залізли на небезпечну територію, під, ну, коли вони почали притягувати за вуха в цій резолюції, яку ухвалив Сенат зараз, як вони назвали, конфлікт в Україні. Ну, давайте вже, по-перше, саме формулювання «конфлікт в Україні». Ми з ким конфліктували? Ні, ми захищаємося від прямої агресії, від спроби анексувати нашу територію. І це, і, і, ну, і це от якраз от, і, і є наше, наше завдання, який конфлікт.
Але...
Але тут вони е, поставили в залежність, щоб мирний процес між Вірменією і Азербайджаном був е, припинений через е, конфлікт в Україні. До чого тут конфлікт?
Але, знаєте, так, щоб глядачів знову повертати в Україну, і чому для нас це важливо сьогодні обговорювати, я хочу вас запитати, окрім е, тих людей, які проживають на території Франції, ви сказали, їх близько мільйона, е, так, е, вірменів. Е, є ще лобі і слід ось тих російських миротворців, які спотворюють історію, що Вірменія жертва, Росія ніби, нібито несправедливо визнається як країна-агресор, Україна така сама жертва. Оці всі порівняння, вони ж знову спотворюють в Європі розуміння.
Я, роз, я, я про це давно казав, що ситуація дійсно трохи спотворена, тому що коли в Парламентській асамблеї Ради Європи в тій самій було розслідування корупції по Азербайджану, зокрема і впливу Азербайджану на Раду Європи, а, але ніхто не впливав, не розслідував вплив Вірменії на Раду Європи, зокрема спроби впливу цього, а я їх відчув на собі. А, або е, вплив Росії на Раду Європи, яку, а там був просто тиск шалений е, і підготовка, і зараз вилазять такі е, речі, що е, і цілі там групи, зв'язки, е, просто, ну, я пам'ятаю все це зсередини, але зараз воно почало вилазити після того, як Росія вдерлася в Україну, раніше про це мовчала. Отже, є дійсно е, такий е, зсув пріоритетів.
Так.
І тут якраз, тут якраз дійсно ми бачимо роботу цього лобі. Чому небезпечно для України? А тепер дивіться. Україну намагалися в цій резолюції обережненько прив'язати до того, що, виявляється, через нас не можуть домовитися Вірменія і Азербайджан.
Ось.
Ну це просто, розумієте, Це вже виходить за межі всього пристойного. Загострення якраз між Азербайджаном і Вірменією і операція по звільненню частини Нагорного Карабаха почалася до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Але її все одно це, це вторгнення прив'язали до Нагорного Карабаху, до проблеми Нагорного Карабаху французи. Я вважаю, що Ем Зе Ес тут повинно просто давати по рукам одразу і виступати з заявою, яка про те, що такі речі, втягування або використання України в цих розборках, які влаштовують вірмени, то у Франції воно неприпустимо. Мало того, ми чули навіть те, що під час обговорення хто там хтось порівнював Вірменію з Україною, Азербайджан з Росією. Ну, це вже, знаєте, за межами.
Так, це до абсурду.
Просто це абсурд.
Дійсно, Вірменія, як Україна, ні, ми не маємо права так говорити. Це взагалі е, незрозуміла річ для нас.
Ну, справа в тому, що Вірменію ніхто не хоче захопити, а, а Україну захоплюють повністю.
І знаєте, ви випередили. Так.
І це була мета, і видно, Росії. Просто Росія зуби обламала.
Так, і зараз ми повертаємо свої території, але дійсно нам в тому допомагають багато країн, в тому числі і Туреччина. І ви вже частково відповіли на питання, що Ем Зе Ес і дійсно наші дипломати мають зараз ну, дуже ювелірно працювати з кожною з країн, тому що у Туреччини там також є свій великий інтерес. І зараз, якщо ми десь трішечки е, ну, зробимо помилку, то це дійсно зіграє на тому, як нас будуть підтримувати.
Туреччина в цьому, цю ситуацію використовує дуже грамотно для посилення свого власного впливу. Це я бачу просто. А вона грає і з Україною, вона грає і з Російською Федерацією. І всі ці, причому тут уже Путін навіть до Ердогана не має ніяких претензій, він про все знає, просто він приймає це як факт. Ердоган гравець, знімаю капелюха, молодець. Для своєї країни він робить правильно і, і ставить Туреччину регіональним, і робить Туреччину регіональним лідером. Але а ми говоримо зараз про те, що Україна теж зараз може стати після і, і впродовж, і, і протягом цієї війни регіональним лідером. А головне, щоб у нас дійсно був Ем Зе Ес, а не філіал Офісу президента. І якщо ми говоримо про те, що Франції треба відповісти, ми розумі-, маємо розуміти одне. Не вся Франція має таку е, позицію. Тобто це е, не весь естеблішмент французький, лише його, лише певна його частина, багато хто підігрує, ну окей, написали, да,
Ну і давайте скажемо відверто, шість представників Сенат, Сенату, так, і...
написали все, ну окей, підтримали, все одно далі воно не піде. Але е, найголовніше, що спроби е, тут прив'язати в лобійських вірменських іграх е, Україну до того, що вона начебто там впливає на те, що між е, Вірменією і Азербайджаном не може встановитися мир і припинитися бойові дії, це просто нонсенс, абсурд. І мало того, якщо такі речі будуть тривати, то спроби далі продовжувати звинувачувати Україну в усьому. В тому, що в Європі там, наприклад, дорожче пальне, в тому, що е, в е, Європі росте безробіття, в тому, що ну, по, по цьому. Тоді ці спроби, якщо не зупинити цю, ці спроби будуть продовжуватися. І це буде грати проти України. І от саме цей момент мене е, найбільш напружив. Попри те, що ми розуміємо, що е, Вірменія не визнає резолюцію ООН, де визнаються е, кордони Азербайджану неторканими. Але ми розуміємо, ну, але всі розуміють, що ситуацію якось треба вирішувати мирним шляхом.
Знаєте, я тут взагалі бачу єдину паралель, яку можна було б логічно провести.
Але
Поясню зараз про що. одинадцятого листопада у Самарканді відбувся дев'ятий саміт Організації тюркських держав. І саме там Ільхам Алієв закликав об'єднатись ці держави, і він навіть називав Реджепа Ердогана мій дорогий брате, і звер... ви, ви підкреслили сильну позицію Ердогана в цій історії, так? І він говорив про об'єднання Кавказу. От єдина паралель, яку нам потрібно переймати, це об'єднання Європи, але вже дійсно з сильною Україною. З двадцять четвертого лютого ми говорили про те, що ми починаємо створювати нову модель безпеки. А тепер ми стаємо, знаєте, такими, ну, на передовій. Що таке сучасна Європа? Чи готова до цього Європа? І які у нас шанси дійсно бути лідерами в подальшій мирній політиці єдиної Європи?
Ердоган чітко зрозумів, що двадцять четвертого лютого просто кардинально перекрамсало архітектуру безпеки. Просто. І це всі зрозуміли. А імперія, одна, яка під назвою Російська Федерація, вирішила вести завойовницькі війни. В історії не було жодного випадку, щоб завойовницькі війни, яка, які починає імперія, закінчувалися добровільно. І якщо після, якщо би там Україна, в Україні була перемога, то Росія би зупинилася тільки на Україні. Це всі розуміли вже давно. Тому е, зараз будуть створюватися, іти спроби створити е, нові такі безпекові анклави. Е, бо Рада безпеки ООН, ООН не працює. Ну, не працює, відверто. Да? І е, жодної іншої конфігурації немає. Є НАТО.
А Туреччина готова бути цим місточком між НАТО і іншими країнами, малими, які, які вона якраз сама і починає формувати.
Ну і малими альянсами, які зараз будуть формуватись, так.
Тобто політика дуже грамотна, і в даному разі Туреччина використовує своє географічне і політичне становище, яке вона здобувала роками. Молодці. Але ми маємо зрозуміти одну річ, що Україна так само має скористатися. Ми зараз є прикладом для дуже багатьох європейських країн.
Щоб не лише географічно бути в центрі, а
Абсолютно. Україна зараз це синонім сили і сміливості.
так.
Завдяки нашим Збройним силам України, завдяки громадянам України, які допомагають своїм, об'єдналися і допомагають своїм солдатам і офіцерам боронити Україну, відбивати такого ворога потужного, як Російська Федерація. Тому в політичному плані нам треба зараз працювати над тим, щоб об'єднувати, об'єднуватися з європейськими країнами і ставати в Європі, створювати безпекові структури, які могли би, зокрема східні, східноєвропейські безпекові структури, які можуть об'єднатися у випадку загроз, які нікуди не зникають. Дивіться, поки, поки Росія, я можу сказати, поки Росія існує, наостанок, поки Росія існує в нинішніх кордонах і вона поки існує е, і має силу, е, всі конфлікти, Нагорний Карабах, Абхазія, Осетія, е, Придністров'я, Україна, все буде тривати.
Так. Наостанок, тому що ми вже майже вичерпали час. Так.
І мало того, Росія буде намагатися запалити інші. І, і зокрема, я думаю, що і е, після того, як Росія напала на Україну е, з таким великим вторгненням, пішли ж, ми бачимо і е, процеси з боку Ірана, з боку Ірана, а це зупиняє.
То все-таки наша перемога, ось дивіться, наша перемога, вона просто зупиняє, чи вона дає прецедент для того, щоб ті країни, які претендують повернути свої землі, повернули їх вже іншим шляхом, не військовим?
Це зупиняє. Вона, це якраз зупиняє, е, зупиняє агресорів і дає шанси іншим країнам на повернення своїх власних територій, тому що коли імперія або хтось там, от великий російський ведмідь слабне, я думаю, що це викор... якщо інші країни, в яких є проблемні, як Молдова, як Грузія, вони здатні, їхні уряди, на кроки, вони зможуть це використати.
Ну що ж, маємо історичний шанс так знищити цього ведмедя. Давайте будемо до цього рухатись разом. І нагадаю, Володимир Ар'єв, народний депутат України, допомагав нам розібратися з цією ситуацією. Це студія «Обозреватель». Мене звати Вячеслав Буткалюк. Підписуйтесь на наш YouTube і заходьте на сайт «Обозреватель». Там кожен знайде своє. Вам, Володимире, дякую дуже.
Іван.